Кругова оборона. Перші.
Стоїть перед філармонією на вулиці авто «Волга» чорна. Усі люди, які були в залі, стоять довкола того авто, отак, значить, і ця вся гурма людей нас у півколо бере і з нами йде на Хрещатик. І тільки вже на Хрещатику почали, ну там дякували, дякували, та і розсмоктувалися, і розійшлися.
Я когда сидел в тюрьмах, в лагерях, у меня абсолютно не было беспокойства за свою семью. Я знал, что они под опекой моего народа. И вот у московских диссидентов была такая белая зависть по крымским татарам.
Вийшла книжка, і він приховав, що це моя, не, не назвав Василь Голобородько, а Василь Малий, бо Василь Великий – це Стус, той більший. А потім я ж привіз її в село, а потім почав її ховати, у сіно ховав.
Ну так, це якби у вас її знайшли, ну фактично це би був доказ вашої протиправної діяльності, так?
Ну так, саме по, по, по цьому ж зв'язки вистежували б.
Я вела урядові концерти. Оце, значить, мене наряжали як ляльку, тут віночок, тут плахточка, тут, значить. І я виходила на сцену і казала: "Виступає!" <laughs> Батько мене дражнив: "Виступає!" І я там, значить, звичайно, українською ж все це говорила. А виходжу за куліси і почала щебетати по-русски, значить, що таке. Мене Павличко так взяв мене за шкірку. Що ж ти там людина, а тут що?
Отец вообще запрещал говорить на русском языке. Хотя мы в школе, дети, у нас же обучение на русском языке. <clears throat> Когда мы между собой, дети, разговаривали, он строго говорил: говорите на людском языке.
В школі навчався, там була семирічка, я ще закінчував. Школа була українська. Потім поступив у Київський університет, і в тому році, в шістдесят четвертому, зробили ту ж семирічку в моєму селі вже російськомовною. Така була політика в них, вони поступово русифікували. А одне село в нашому районі, і там була українська школа, десятирічка в селі.
Ага. Ага.
То це було як показник відсталості.
В жизни я совершил довольно большую ошибку. Я не рассчитывал, что так долго проживу, и не придал должного значения изучению украинского языка.
Кругова оборона. Перші.